З поглядом повним доброти та впевненості у перемозі України. Таким на фото зустрічав всіх своїх гостей Денис Максишко. Річниця загибелі Героя України зібрала на кладовищі у Визирці його родину, друзів, побратимів, військовослужбовців двадцять восьмої окремої механізованої бригади, представників Одеської обласної військової адміністрації та односельців. Настоятель Одеського Свято-Троїцького храму Православної церкви України капелан Василь Вирозуб відслужив літургію.
Як це в двадцять першому столітті в центрі Європи іде війна? Господь каже, хто душу положить за братів своїх, тих вінці у Царстві Небесному. У Дениса вже приготовлений вінець у Царстві Небесному, і він вже на небесах. А нам ще працювати, молитися, здобувати, здобувати і перемогу, і волю, і щастя для нашого народу.
Лунало багато спогадів, слів подяки та глибокої пошани. Ціною свого життя Денис Максишко рік тому на третьому тижні війни героїчно протистояв російським окупантам на Херсонському і Миколаївському напрямку. Саме тоді, у перший місяць вторгнення, героїзм та відвага українських захисників на різних ділянках фронту та державних кордонах поламали всі плани загарбників, каже представник командування двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу підполковник Олександр Омельченко.
Від імені військовослужбовців двадцять восьмої окремої механізованої бригади міліції зимового походу хочу вас запевнити, до останнього дихання, до останньої краплини крові ми будемо виконувати поставлені завдання. Зробимо все для того, щоб вигнати російського окупанта і здобути нашій державі незалежність. Велика пошана, велика дяка родичам. Давайте будемо його пам'ятати кожен день, кожен раз. Людина, яка віддала своє життя.
Ніхто ніколи не зможе знайти слів втіхи для матері, яка поховала свого єдиного сина. Наталія Костянтинівна має мужність, вона знаходить у собі сили підтримувати побратимів Дениса та дякувати усім, хто наближає сьогодні нашу спільну перемогу. Це допомагає їй рухатись вперед та ростити онука, каже мати Героя України.
Сьогодні чотирнадцяте березня, День добровольця в Україні. І ровно рік тому в цей день загинув мій син. Він вчився в Академії сухопутних військ і став офіцером. І став офіцером, і саме з двадцять четвертого лютого в складі двадцять восьмої бригади він розпочав спротив Військовий спробу контрнаступу на Н- Миколаївському напрямі, і на території села Правдіно він загинув.
Денис Максишко віддав своє життя за правду, за майбутню перемогу. Саме такі люди сьогодні виборюють суверенітет та незалежність України, впевнений визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
Він герой всієї України, він герой нашої держави, він герой, який віддав своє життя перші дні війни, яка почалася, і вони віддали, відстоювали Ніколаїв, Херсон, і вони, вони стояли на землі Одеської області, на якій по сьогоднішній час нема таких сильних воєнних бойових дій, як Запоріжжя, Мелітополь, Бахмут, Харків і так далі. Це їхня заслуга, їхній подвиг.
Дуже болісною є втрата наших загиблих героїв, яких вже ніколи не віддасть ця клята війна. Визирська громада навічно пам'ятатиме ім'я кожного, хто віддав своє життя заради перемоги та незалежності України.